Якою буде зима в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять шостому роках? Зима очікується помірно теплою, з достатньою кількістю опадів та періодами міцних морозів. Прогноз погодних умов на сезон є дуже непростою задачею, оскільки така процедура повинна враховувати безліч різних факторів, які мають різнопланову дію. Потрібно правильно аналізувати кліматичні осциляції, коливання в системі океан-атмосфера як регіонального, так і глобального масштабів, температурні аномалії у морях та океанах, активність циклогенезу, ступінь поширення морських льодовиків та багато іншого. І навіть якщо вдається виявити певну закономірність у кліматичних коливаннях, то в атмосфері існують такі процеси, які неможливо спрогнозувати більш ніж за один-два тижні. Однією з таких подій є раптове стратосферне потепління. Його суть полягає в порушенні стабільності циркумполярного вихору, який щозими виникає у стратосфері північної півкулі на висотах понад п'ятнадцять-вісімнадцять кілометрів, що призводить до його фрагментації з подальшими проявами погодних аномалій біля земної поверхні. Ця подія може призвести до раптового та різкого похолодання в будь-якому регіоні Євразії чи Північної Америки. Крім того, навіть ступінь поширення снігового покриву, його товщина або повна відсутність також істотно впливає на температуру повітря, хмарність та режим опадів. І заздалегідь точно передбачити, коли і де саме випаде багато снігу та як довго він пролежить, також неможливо. Тим не менш, можна спиратися на статистичні, кліматичні та океанографічні дані, які дозволяють оцінити ймовірність теплого або холодного сценарію взимку, а також приблизно визначити рівень активності циклонів та кількості опадів. На даний момент, як показують розрахунки різних світових прогностичних центрів, майбутня зима на більшій частині Європи, в тому числі і в Україні, очікується теплою з відхиленням середньої зимової температури на нуль цілих сім десятих – одна ціла шість десятих градусів по Цельсію вище за кліматичну норму. Але тут важливо зробити деякі уточнення. Сучасні кліматичні норми вже є оновленими. Всесвітня метеорологічна організація їх перераховує кожні тридцять років та обчислені за період тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі двадцятий роки з урахуванням останніх кліматичних змін. І навіть на тлі нових, тепліших норм прогнози на зиму демонструють стійку тенденцію до більш високих температур. Таким чином продовжиться тенденція теплих зим, до яких ми звикли за останні десятиліття.
Втім, нинішня зима проходитиме в умовах нейтральної фази південного коливання, те саме явище Ель-Ніньо Ла-Нінья, одне з найвідоміших кліматичних феноменів, що здатне впливати на глобальну атмосферну циркуляцію. Крім того, останніми роками було також виявлено цікавий та складний взаємозв'язок між атмосферною циркуляцією взимку в Атлантико-європейському секторі і температурними коливаннями поверхневих вод в Індійському океані, так званий індоокеанський дипольний механізм. Встановлено, що під час позитивної фази цього коливання з індексами вище нуля над Європою посилюється західне перенесення повітряних мас у холодне півріччя, що сприяє більш м'якій та вологій зимі. І навпаки, негативні значення індоокеанського дипольного механізму можуть опосередковано свідчити на користь більш морозної та сухої зими. Восени цього року цей індекс знижувався практично до мінус двох і досі перебуває у стабільній негативній фазі, що стало найнижчим показником за останні п'ятнадцять років. Відповідно, цей фактор може вказувати на більш прохолодну погоду взимку в нашій місцевості. Але існують також деякі інші кліматичні механізми віддаленого впливу, такі як північно-атлантичне або арктичне коливання. Між фазами цих коливань та умовами погоди в Україні простежується статистично значущий кореляційний зв'язок, проте сам по собі прогноз їхнього стану обмежений у часі приблизно двома-трьома тижнями. На користь порівняно теплої зими вказує температурний режим морів і океанів, що омивають Європу. Насамперед для нас важливе Чорне, Середземне море та північний сектор Атлантичного океану. Моніторинг та спостереження за станом перерахованих водних об'єктів свідчать про перевищення температури поверхні моря відносно кліматичної норми. Це може сприяти формуванню більшої кількості циклонів у зимовий період, які транспортуватимуть теплі та вологі повітряні маси вглиб Європи, в тому числі на територію України. Наприклад, станом на двадцяте листопада по всій акваторії Середземного моря температура поверхневих вод перевищувала норму на нуль цілих чотири десятих – три цілих вісім десятих градусів по Цельсію, з найбільшими відхиленнями у східній частині водойми. Схожа картина спостерігається і у Чорному морі. Така ситуація є сприятливою для розвитку активних південних штормових циклонів у період із грудня до лютого. На тлі глобального потепління, яке в Україні відбувається дуже стрімкими темпами, ймовірність теплих зим значно збільшилася. Нині вже немає сенсу говорити про морози до мінус тридцяти – тридцяти п'яти градусів по Цельсію, які в минулому столітті траплялися практично кожної зими. А кількість днів зі снігом невблаганно скорочується. На зміну хуртовинам, завірюхам та снігопадам все частіше приходять облогові дощі, тривалі тумани та мряка.
Загалом скорочується період метеорологічної зими, коли температура повітря стабільно тримається нижче нуля градусів по Цельсію, а у південних регіонах України та на Кримському півострові вона іноді зовсім не настає, тут осінь плавно перетікає у весну. Ймовірно, що і зима дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років не стане винятком, але з певними нюансами. Якщо її порівнювати із зимами за останні чотири-шість років, то вона буде дещо прохолоднішою та більш сніжною. Не виключені періоди міцних морозів, коли у північних, східних та західних областях нічні показники температури знижуватимуться до мінус двадцяти — двадцяти п'яти градусів морозу, переважно у січні та в першій половині лютого. Загальна кількість опадів за період з грудня по лютий включно буде суттєво вищою за показники минулої зими, причому у відсотковому співвідношенні тверді види опадів, сніг, крупа та рідкі, дощ, мряка розподілятимуться приблизно порівну. Ситуацію зі сніговим покривом заздалегідь спрогнозувати досить складно, проте загальна кількість днів зі снігом очікується помітно більшою, ніж у минулому зимовому сезоні. Втім, у південній частині, на Закарпатті та місцями у центральних областях України стійкого залягання снігу протягом усієї зими чекати не варто. Також ймовірно, що часто спостерігатимуться такі небезпечні явища погоди, як ожеледь, туман та налипання мокрого снігу. На додачу варто підкреслити, що тенденція очікуваної теплої зими зовсім не виключає епізодичних холодів з морозами нижче мінус двадцяти градусів по Цельсію тривалістю один-два тижні. Тому один із зимових місяців може виявитися близьким до норми або навіть холодним, тоді як інші будуть аномально теплими. Але історичних рекордів тепла точно чекати не варто, за винятком окремих днів, коли можуть бути оновлені добові температурні максимуми в деяких населених пунктах.